Опа, ви вже тут. То добре. Для начала, всім привіт. Е, Це таке роз... розговорне відео. Е, Як ви видите, у мене новий фон, нова лампа. З ним буду робити анімації. Чи вам старе освітлення буде ся любити, як хочете, напишіть. Кстати, скоро вийде нова серія Трансформери. Перша серія в Трансформери Війна за Енергон. І про що я хочу сказати вам? Дивіться. Е, тут е, все лежить, е, що буде у першій серії Трансформерів Війна за Енергон. Ну, там травинки всякі, таке сяке. Коротше, я вам кажу, про що буде сюжет. Сюжет буде такий: Грімлоку скучно, хоча. А я вам потім розкажу. Так, ну давайте раз я вам покажу, що появиться в першій серії. А ну йдіть сюди. Так, е, травинки всякі, як я вам казав, е, туй. Почекайте, вам може не видно. Вон коричневі деталі всякі. Так, яке там стояло десь. Ні. Давайте вам таке освітлення покладу. Е, також, е, ну, це всі новини, блін. Просто. А, кстати, у мене є ось такий мікрофон. Я буду озвучувати ним. Ну, раніше я озвучував наушниками, там, е, там у мене було таке, там, де я говорив. Коротше, тепер будуть відео озвучені вон на цей мікрофон, як ви видите. У нього тут провод іде, я сьогодні чуть не споткнув. Е, також, що я хотів підмітити, я анонсую барабанна дробь. Отдельный серіал про Бамблбі. Так. Йо, е, то есть так, я буду знімати ще поперед серіал про Бамблбі. Е, зараз вам покажу, який буде головний. Е, хоча ні, ви узнаєте то у трейлері, який вийде сразу після. Не сразу, но після першої серії Трансформеру Війна за Енергон. Сразу кажу, пісню з Animated я не взяв, я не случайно взяв її. То, що мені любиться тут та пісня і сам серіал. Особливо мені там е, любиться Балкхед.
Та про що я, коротше? Е, як ви видите, тут ще є пластини такі нового кольору, як на мене, бо вам майже надоїло вже видіти од- одну біжову пластину. Треба щось новеньке. Е, то то будуть чорні, сірі, такі світло-сірі тона. Е, також, як ви видите, у мене тут коробка, я, я вам вроді би то казав. Та не важно. Так, е, що я хочу вам сказати? Е, анімації з фігурок може не буде. Може не буде. Я вам не кажу, що не буде їх прям, що фігурки я не буду анімірувати. Просто в мене їх погано виходить анімірувати. Так що давайте краще зациклимося на трансформерах. Раз на трансформерах, пак колись може на фігурках. І, кстати, я планую скоро купити собі легіон фігурки по трансформерам роботи під прикриттям. Вони стоять триста тридцять дев'ять гривень. Представте собі. Коротше, про що я? Ви аж наберете мені хоч двадцять підписників, прошу вас. Хоч двадцять підписників, то я зніму, ну, що, нове, коротше кажучи. І то буде не просте, коротше кажучи, а епічне, коротше кажучи. Вам майже мої очі не видно. Почекайте. Все нормально видно? Ні. Взагалі не видно, коротше, не важно. Так. Так. Надіюся, ви наберете двадцять підписників, а я вам нове, коротше кажучи. І, кстати, я вам укажу, яке то буде. Коротше кажучи, може, коротше кажучи, я із майбутнього. Або, можна, коротше кажучи, я поліцейський. Або, коротше кажучи, не знаю. Коротше, предлагайте ідеї в коментарях, що вони будуть доступні. Я не знаю, як їх активувати. Так що вирішуйте самі. Наберете десять лайку, то я буду випускати май часто відео. Аж, ну як вийде, просто школа, музика у мене. Я... Та й плюс часто у нас гості бувають, тато, тує, мама ходять. Я не зможу чисто Просто тут є <laughs> часто знімати відео, бо такі именно, що я не анімація, а такі відео. Я не зможу їх знімати по причині такої. А ще то, що може я це відео не випущу. Ну, хто знає. Та бо в мене мама дуже така вспильчива, по суті, від такого фону. Що не файно, все, йой боже, як то то. Коротше, м, треба буде май, май близько покласти мій самодільний штатив. Коротше, ви, ро- ви стоїте, як вам об'яснити, на подставці від телефону, яка стоїть на коробці, яка на, стоїть на стульчикові. Я не знаю, що мені ще вказати вам. Це вся інформація. Я прощаюся з вами до. Е, не знаю. Давайте анонсую сері... першу серію на. Е, <laughs> давайте на двадцять. Ні, не на двадцять. Давайте, коротше, на двадцять. Ну, давайте вже на после Пасхи. Ні, реально, просто. Е, коротше, всім пока. З вами був е, я. І всім пока-пока.